Друзі, всім привіт! Всіх радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні черговий раз вибрався на природу. Знову з ночовкою, знову сам. Я прийшов сьогодні з роботи. Трохи втомлений, але це було б нерозумно втрачати такі моменти і не вибиратись на природу. Вибрався на ту саму локацію, де я був попередні рази. Мені ця локація дуже сподобалася. І мене радує те, що тут можна багаття розпалити, що тут поруч і вода, і питна вода, і така річкова вода. Ну, я планую і надалі сюди вибиратися. Буду я сьогодні знову готувати на вогнищі. Хочу я запекти картошечку у фользі. І я взяв з собою ще два стегенця куриних. Все це я замотаю в фольгу, розпалю вогнище і запечу. Буду я розкладати свій табір.
Фух, втомився сьогодні неймовірно. Переночую, завтра зранку встану і знову треба вибиратися на роботу. Так що, друзі, не перемикайтеся, заварите чай, каву і приємного перегляду. А я погнав. До речі, взяв сьогодні я ще сумку, так як у баул я все складав, і це тяжко на спину. А так, деякі речі в мене в баулі там спальник, столик, подушечка, ще декілька речей. Вся основна провізія кухонна в мене тут. Друзі, от мені весело. Он трактор поїхав, кропить поле. Добре, що зараз вітру хоч немає. Це не дуже приємно, коли кропиться і я тут буду поруч. Надіюся, що все минеться. Не отруюся. Ну що ж, друзі, намет я встановив. Я не показував, як я встановлював намет. Не можу кожний раз у відео я показувати. Пейзаж неймовірно красивий. З кожним разом все більш зелено і зелено. Ви, друзі, тільки подивіться, яка неймовірна краса. На дворі тепло, навіть жарко вже. Я не знаю, яка буде погода вночі. На зараз в даний час неймовірно жарко.
До речі, друзі, прокинулися якась мошка чи комарки і вже трохи обкушують. Але я зараз вогнище розпалю і буде легше. Я почекаю, поки вогнище нагорить, трохи жару. Потім я у фользі в жар окуну мою вечерю, картошечку з м'яском і повечерюю. Всім дякую за ваші перегляди, за те, що ви очікуєте відео, за коментарі. Я адекватно відношуся до будь-яких коментарів. Так що пишіть, продовжуйте, підписуйтеся, діліться, ставте вподобайки. Ставлю водичку я на чай. Ну що ж, друзі, показую, розказую все, що я взяв з собою.
Ось в мене м'яско курине, тут воно трохи розтало і треба буде водичку цю заляти. Воно вже в мене поперчене і подсолене. Так, потім взяв хлібчик. До картошечки взяв болгарський перчик, я його поріжу, зажариться. 4 картоплинки взяв. Я їх обирати не буду, вони помиті, я їх гарненько поріжу на шматочки, ніби по-селянськи. Взяв хрін, взяв гірчичку. Понадобиться нам соняшниковий олій, фольга понадобиться, ну, печиво до чаю. Ну і на сніданок в мене вийде каша вівсяна з бананом, полуницею, вершками та ваніллю. Так, приступаю я до нарізки картошечки. До речі, взяв до лоточка, щоб перемішати. До речі, друзі, в мене завжди проблеми, ну, трохи хвилювання по поводу запікання картоплі в фользі. Я хвилююся, аби вона не згоріла, або аби вона не була сирою. Ну, я чекаю, поки нагорить хорошенько вогнище. І так, друзі, покришив я 3 картоплинки, мені буде достатньо. Да, я коли йшов на роботу, трошки повечеряв вдома, бо я реально був голодний. Трошки підсолю, сильно багато солити не буду. Якісь трактора їздять. А може це що кропить. Так, потім я поперчу. Спеції більш ніякі не буду додавати. Закриваю я це діло лоточкою, кришкою.
Чудово, чудово. Так, друзі, показую. Такий чай хочу попити. Це до нас у магазин завезли такий чай. Я хочу на природі попити. Обожнюю такі чаї. Тут от, ну, реально видно, що тут у цьому чаю знаходиться. Він повідлообразний такий. Мені подобається, що цей сік можна додати що в холодну воду, що в гарячу воду, що в газовану. Я вже попробував його без водички. Смачненьке. До речі, друзі, я вас минулий раз запитував, чи не сильно довгі ролики получаються. І деякі підписники мені відповіли, що їм подобається такий формат і така тривалість відео. Я щиро вам вдячний. Це для мене дуже важливо знати, тому що, ну, мені треба знати думку своїх підписників. Так. Спершу думав посмажити картопельку на пательні, але потім передумав. Все-таки на багатті у фользі цікавіше. Впало на кришечку, та що я піднімаю. Так, тут у мене два стегенця. Шкурка знята, так як я не люблю шкірку.
Полю трішки олійкою. Ось все так це воно чудово виглядає. Сподіваюся, все воно гарно зготується і буде смачно. Так, хай печеться. Друзі, я його ось зараз різав оцю саму трубинку, саму фольгу. Воно ось так виглядає. <coughs> Хай може ще, я не знаю, яке воно там понизу. Ну, хай воно ще трошечки може посмажиться. Так, друзі. Буду я двигати.
Картошка готова. Зараз подивлюся курочку. Хоча курочку, в принципі, знаєте, друзі, курочка то вроді теж готова, але я курочку ще можу тоді закинути у фольгу. Цікаво. Тут ще сира. А зараз допікається. М'яско я положив у подкотельничок, а картошечка зверху та, що лежала, вона готова. А знизу щось вона ще не готова. А чому, навіть не знаю. Буду чекати. Ось, в даний час готується картошечка моя. М'яско то готове. Я куштував його, воно готовеньке. А із-за таких качель, через то я не люблю у фользі готувати. Вдома то простіше, в духовочку поставив і воно запеклося. А тут либо згорить, либо не дожариться. Ну що ж, любі друзі, ось дома моя вечеря. Тут, правда, не вся картопелька. Частина лишилася в фользі, ну то таке, то дрібниці. Бо то там вона сирувата. М'ясо повністю готове. Другий шматок м'яса в подкотельничку там поруч стоїть. Буду я їсти. Всім, хто їсть, всім смачного, також і мені. Так, ну що ж, я не знаю, чи мене видно чи ні. Але буду їсти. Неймовірно смачненька картопелька.
Перчик повністю готовий. Ну що ж, друзі, на вулиці вже темно, як бачимо. Я чудово повечеряв, насолодився вечерею. Буду я перебиратися в намет. Буду відпочивати. Всім до завтра. Всім на добраніч. Добрий ранок, друзі. Я вже прокинувся. Вже вийшов на вулицю, вмився, руки помив. Буду я зараз снідати. Кашу я сьогодні, можливо, робити не буду. Я зараз перекушу м'язком, яке лишилося в мене ще другий шматочок. І поп'ю чайок. І буду збирати свої речі, так як мені сьогодні на роботу.
Ну що ж, друзі, речі я свої зібрав, сміття також своє зібрав, фольгу я взяв в котлик і викинув смітник. Я не прощаюся, кажу лише до побачення. Якщо вам сподобалося це відео, тисніть вподобайку, поділіться та коментуйте. Також, якщо ви хочете підтримати канал фінансово, є закріплений номер картки. Буду щиро вдячний. Всім до побачення, до скорої зустрічі.